14 липня, четвер, про головні події цього дня. Вже за мить у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Трагедія на дорозі. В Моршині під час ДТП загинула семирічна дівчинка. Дитина приїхала до своєї бабусі на канікули з міста Звенигород Черкаської області. Аварія трапилась вчора о 18 годині 10 хвилин на вулиці Івана Франка. Дівчинка перебігала дорогу та потрапила під колеса автомобіля «Сітроен», за кермом якого був 33-річний стриянин. З місця події потерпілу доставили у реанімаційне відділення Стрийської центральної районної лікарні, де вона померла. Наразі триває слідство, працівники ДАІ від коментарів відмовились. Сьогодні у Стрию теж не обійшлося без дорожньо-транспортної пригоди. На перехресті вулиць Бандери та Сагайдачного не розминулися автомобілі «Мазда» та «Москвич», іномарка з номерами Російської Федерації. Ніхто не постраждав. Зараз на місці ДТП працюють інспектори ДАІ та з'ясовують причини зіткнення. Безпека скрізь. Міністерство надзвичайних ситуацій розпочало перевірку суспільних закладів. Така необхідність виникла після трагедії у Рівненській області. Адже у закладах освіти та будинках для літніх людей поширеним явищем є поламані гідранти, застарілі вогнегасники і заблоковані аварійні виходи. Про такі перевірки заздалегідь не попереджають, тому інспектор зазвичай бачить одну і ту ж картину – неналежний стан пожежного інвентарю та відсутній запасний вихід. Пожежники кажуть, наразі порушники відбудуться усним попередженням, однак якщо недоліки виявлять знову, штрафу не уникнути. Вже протягом 20 років в Італії проходить міжнародний літературний конкурс «Молодь і поезія Тріуджо». Участь у ньому постійно беруть молоді стрияни і навіть займають призові місця. Цьогоріч вперше засновник конкурсу приїхав до Стрия, щоб особисто привітати та нагородити переможців із нашого міста. Деталі зустрічі далі у відеоматеріалі.
У стінах Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича знову зібралися любителі поезії. Цього разу приводом для літературної зустрічі став міжнародний конкурс «Молодь і поезія Тріуджо». Саме в ньому вже декілька років поспіль перемагають літературні таланти нашого міста. Цьогоріч медаль за поезію отримав Володимир Шенбор. До речі, його поетичні рядки і в минулому році отримали визнання.
Як часто секунда вирішує долю, та іноді може завдати вам болю всього-навсього час, стукіт маленької стрілки, стук-стук, Ніби натяг серцевої жилки, секунда у щастя, секунда у страху, секунда у сміху, секунда у жаху.
Вперше до нашого міста з Італії приїхав засновник та президент літературного конкурсу Олександро Вілла. Він є автором 9 поетичних збірок, незалежний журналіст та організатор літературних зустрічей. Поважний гість особисто подякував стрийській молоді за участь у конкурсі та нагородив переможців. Він закликав всіх небайдужих до поезії спробувати свої творчі сили і позмагатися з іншими країнами у красномовстві та любові до своєї батьківщини.
Ми маємо більш тісні контакти з Україною.
Fino ad arrivare a ben tre autori di Stryi premiati nel corso della storia di questo premio.
І, зокрема, маємо три учасники, власне, з вашого міста Стрия.
Міжнародний конкурс «Молодь і поезія Тріуджо» має вже 20 років своєї історії. Заснований в Італії, відшукав безліч талановитих імен з багатьох країн. Стрийщина також може пишатися, адже у цьому конкурсі декілька років поспіль перемагають вихованці Стрийської гімназії. Лише Ольга Венгровська була лауреатом з 2005 по 2010 рік, а в 2008 отримала друге місце і грошову винагороду у сумі 250 євро. На літературній зустрічі дівчина зачитала присутнім свої доробки, чим і засвідчила статус переможниці.
Це вручається диплом, спеціальний диплом «Двері в Європу» Ользі Венгровській як символ її входження в наш конкурс і як символ двері в Європу для всіх ваших учасників в майбутньому.
Стрийська поетеса Леся Павлів в цей день презентувала творчу поетичну лабораторію. На зустрічі зазвучали нові прізвища.
І я знайшла дуже молодий, сильний, з цікавою образністю талант. Це Ірину Суховерську.
Любов плекають в намисті, нехай вирує осінь золота у ніжнім вальсі пелюстків. Танцюй, любов і доброта у нашім чистім почутті.
У конкурсі «Молодь і поезія Тріуджо» можуть взяти участь всі охочі. Єдина умова – не менше 15 поетичних творів двома мовами – українською та італійською.
Харчовий переполох в Україні кожній другій оздоровчій установі для дітей виявили істотні порушення санітарних і епідеміологічних норм, а це загрожує відпочивальникам отруєннями та інфекційними хворобами. Такі результати перевірок дотримання законодавства про оздоровлення і відпочинок дітей, які організувала Генпрокуратура із залученням контролюючих органів. Як повідомила прес-служба Генпрокуратури, у таборах-порушниках не забезпечений належний контроль за якістю харчування, термінами зберігання продуктів, не дотримуються санітарно-гігієнічні і технологічні правила при організації процесу приготування їжі. Як наслідок, лише впродовж липня цього року зареєстрували масові харчові отруєння дітей під час оздоровлення та відпочинку.
Для того, аби запобігти подальшому поширенню харчових отруєнь та інфекційних захворювань у дитячих оздоровчих установах, Генпрокуратура направила вимогу до Державної санепідемслужби України посилити нагляд за дотриманням санітарно-епідеміологічних норм, контроль якості води, продуктів харчування і термінів їхнього зберігання. Таким побачили цей день наші журналісти. Прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного настрою. Побачимось.
Не завжди говоріть те, що знаєте, але знайте завжди, що говорите. На часі говоримо про спорт. Для вас працює Олег Филик. Мої вітання. Вправний голкіпер забив гол ударом через все поле. Американський воротар Девід Бінгем, який виступає за один з аматорських клубів, забив гол зі своєї половини поля в дебютному матчі на професійному рівні. Бінгем забив гол у ворота англійського Вест Бромвіч Альбіону. На третій хвилині матчу Бінгем перехопив пас суперника і перервав атаку Вест Бромвіча. Потім голкіпер сильним ударом зі штрафного майданчика послав м'яч на чужу половину поля. Воротар підкреслив, що він сам не був задоволений ударом, так як думав, що пробив надто сильно. Після закінчення першого тайму молодий голкіпер був замінений. А от у Росії вболівальників перевірятимуть на банани. Російському футбольному вболівальнику довелося з'їсти банан перед матчем першого дивізіону між новосибірським Сибіром і красноярським Єнісеєм. Фанат зробив це після того, як поліцейський запитав його, з якою метою він приніс на стадіон банан. Пише видання «Вболівальник», який приїхав до Новосибірська, щоб підтримати Єнісей, сказав, що приніс банан в якості їжі і з'їв його на очах поліцейського. Фаната пропустили на гостьовий сектор, де він і дивився матч. Нагадаю, 22 червня в Самарі стався расистський інцидент з бананом. Невідомий кинув банан в бразильського легіонера Анджі Роберто Карлоса, і той залишив поле до закінчення матчу. У Львові силовики готуються співпрацювати під час Євро. У Львівському гарнізоні відбулася дводенна робоча нарада з питань організації взаємодії силових структур області під час проведення Євро-2012. У заході також взяли участь представники інших військових формувань України та органів місцевого самоврядування. Основну увагу учасники наради приділили виробленню спільного рішення щодо дії у разі виникнення форс-мажорних ситуацій під час проведення футбольних матчів та прикриття стадіону із землі та повітря. Окрім розгляду питань, передбачених планом заходу, особлива увага приділена практичній реконструкції районів розгортання позицій бойового чергування підрозділів сухопутних військ та повітряних сил Збройних сил України. Шевченко увійшов у топ-20 найкращих бомбардирів сучасності. Андрій Шевченко забив 213 м'ячів у 430 матчах, що дозволило йому війти у рейтинг найкращих голеодорів планети. Нападник київського «Динамо» та збірної України Андрій Шевченко посів 17-те місце у рейтингу найкращих бомбардирів сучасності за версією Міжнародної федерації футбольної історії та статистики. В рейтингу війшли футболісти, які забили більше 200 м'ячів. Шевченко ж має на своєму рахунку 213 голів.
А зараз про незвичайного чемпіона з екваторіальної Гвінеї. Ерік Мусамбані є найповільнішим плавцем на дистанції 100 метрів вільним стилем за всю історію Олімпіад. Його результат більше 1 хвилини 52 секунд. І це зробило його одним з героїв Олімпіади в Сіднеї. Всіх просто приголомшило його неймовірне нахабство, що межує з безумством. Під час запливу його поривалося врятувати декілька разів. У себе на батьківщині в екваторіальній Гвінеї він займався декілька разів в басейні готелю під керівництвом одного з іноземних постояльців. За ці кілька занять він навчився плавати і вирішив виступати на Олімпійських іграх. Найцікавіше, що він виграв свій заплив, тому що два інших учасники були дискваліфіковані за фальстарт. І це всі новини цієї інформаційної години. Для вас працював Олег Филик. Поспішайте повільно, смійтеся щиро, любіть нестримно, живіть наповну. Хай щастить.
На завтра синоптики обіцяють ясну погоду, однак до вечора можливо йтиме дощ. Температура повітря вдень прогріється до 30 градусів. Вітер дутиме південно-західного напрямку зі швидкістю 1,3 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика.